Це знають лише нутриціологи. Топ хак, як вибрати найкорисніший чеддер за 5 секунд. Секрет у кольорі. Справжній чеддер має натуральний кремово-жовтий колір або світло-оранжевий, якщо фарбований натуральним барвником, а якщо він яскраво помаранчевий, як морква, рівномірний, пластиковий, блискучий — це хімія, а не витримка. І ще шок-факт. Чим більше сир чеддер блідий, тим менше в ньому води і більше поживних речовин. Не біжи за кольором. Найкорисніший сир завжди скромний за виглядом. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по омолодженню у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію. Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.